Привіт, мої котики і кошики, я сьогодні буду грати в Току Боку. Зараз е, я все розпакую. Зараз всі штучки сюди. Я їх не хочу класти. Все, така, отака, отака і отака. Зараз тут іще. Отак, отак, отак. Отак, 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 отак. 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 Отак, отак. Так. Так, все. Наші мені рюкзаки. Ладно. Все так. Оп, оп. Оп. Зараз. Так, так. Все. Зараз упаковки викидаємо. І будемо вже всі вещи розставляти по своїм местам. Поки що беремо акулу. Це можна тут. Оцю собаку можна реально. Хай тут валяється. Акулу сюди. А тут хай, да, буде. І кетчуп сюди можна. Я не знаю, куди його діть. Все так. О, давайте всі игрушки, які будуть мішати мені, то я їх туди буду запихувати. Великі тільки. Зараз сумочки. Так, сюди. І куча сумок. Так, і тепер зараз можна взяти якийсь комодик.
Так, все. Зараз це от сюди. Це отак все. Все так. І оце от так закриваємо. Так. Оце, і оце, і оце, і оце. Все. Ні, ще треба сумку. Оцю велику. І тепер давайте я значу це тепер всі штучки оці. Оп, оп. Все, тепер тут буде мусор. Мусорка отака. І я сейчас буду брать вот такі головні убори. Так, тепер тут вещи треба. Все, давайте тепер тут будемо вещи розпаковувати. Ну, тому що тут вона велика, ця комната. Отак, сюди, сюди і сюди. Раз, два, три. Все, тепер фантики сюди. І я тепер. Так, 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 так. Не знаю, правда. Давайте кошелек буде, паспорт буде в кошельку. І два от кошелька сюди. Ну, кудись я Кудись я зараз, я не знаю, куди їх, правда, діть. Може, от сюди на полочку хай будуть. Бо на видному місці, щоб я їх могла взяти і піти в магазин там. Ой, ще зараз мені треба буде точно крючочок зараз повісим. І оцю от красоту ляпоту повісим.
Зараз, зараз знайдемо. Зараз, зараз знайдемо. Так, давайте, правда, давайте отак. Хай буде класніше, так буде. Класненько. Класно. Тут хай буде ця штука. І отут щось. Оце моя бутилка. І отак от. Хай буде отак. Зараз ще блокнотики отак кладемо. Блокнотики. І сумку сюди. Ой, якраз фантик. І ще такі духи класні, такі лимонні. Ну, мені вони подобаються, тому що вони лимонні. Такі прям яркі, дуже яркі. Я їх буду їми пшикатися. І ще теж цю сумку кладемо. Не знаю, на що мені так багато сумок, ну хай буде. Багато сумок не буває. Тепер оцю от стопку йдемо туди от. Так, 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 так. Сейчас отак. Так, зараз. Може, щось в ванну треба там. О, давайте зараз тут. О, якраз у мене є щось, що ванну. Наприклад, от, от ванну це треба. От сюди от поки покладу його, щоб, а потім ванну якраз. І от ще й масочки. Так, крампетов ні. Хоча можна. Хоча можна і крампета. Господи. Беремо цей і це. І це отак. Все, зараз ми його кудись, не знаю. Куди? Що сюди давайте. Я зараз хочу якусь вішалочку повісити. Якусь синю можна. Бо ванна у мене ж синя. Да. Може тут. Так, все, ідеально. І тепер можна сюди покласти. Тут можна, щоб були масочки на низу, а зверху. Та господи. Зверху хай будуть патчі і огірки. Все, так. Тепер давайте його розпаковувати, ну вже давайте тут уже хай будемо.
Ось пушина. Ой, куча игрушок. Куча. Так, все. Мені, до речі, от. Хай буде. Виключ... Виключимо поки що. Що такий ведмедичок і отакий. Це ми знаємо вже куди, наверное. Куча, куча. Це просто хотіла сім'ю, щоб в мене була сім'я, але вже потім перехотіла. Зараз будемо носити. Угу. Так, тепер його кладемо. Все, і тепер йдемо. Ведмедик. Так, тепер креветку. Мою такий арбуз. І клубничка, і ще там пушин. Мене, звісно, багато дуже. Угу. І ще зараз пушина. Тут може така і заправлена бути. Це дуже класно. І його теж сюди. Угу. Так, тепер давайте, не знаю, правда, куди планшет покласти. Давайте оце, оце сюди. Оці цвіти сюди, а планшет внизу хай буде. Це сюди. Оцю штуку сюди. Так, це в ванну якраз. Так. Угу, так. Оце свічку сюди. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмакати колокольчики. Ну і на цьому всім до побачення.